Mitsubishi L200 у нас в гостях. Виготовили і установили трьохсекційну кришку кузова з дугами. Дуги зафіксували безпосередньо на передню нерухому секцію. Кришка силова, її можливо використовувати як вантажну платформу до 300 кг. Доставлена система блокування задньої секції при закритті заднього борту. Це зручно для повсякденного використання. Замки залишаються контрольними. Передню нерухому секцію можливо використовувати як повноцінну вантажну платформу. Кришка в відкритому і заблокованому положенні максимально монолітна з кузовом. В такому положенні можливий рух. Кришка зафіксована на жорсткі різьбові з'єднання до кузова автомобіля з дотриманням всіх вимог обробки кузова автомобіля. 2 роки гарантії на все, модифікації з цінами в шапці профіля.